Було багато на той час, багато поранених, багато битих хлопців. Була можливість евакуації. Такі тут Віка, Іра, Льоша.
Ярослава Мазур гортає фото із зображенням своїх побратимів, згадує про службу на сході країни.
На війну потрапила восени дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку волонтером, а потім залишилась в підрозділі як медик. сто двадцята міна. Розірвалася близько від мене, отримала множинні осколочні поранення, забій головного мозку. Реабілітацію я проходжу і досі.
Щоб підтримати морально маму, син записав її на Ігри Нескорених.
З'явилася така можливість, і мама ніколи спортсменкою не була. Я подумав, що чому б не спробувати.
Минув місяць після реєстрації, і жінка здобула дві нагороди.
Ці медалі отримала в Кривому Розі за плавання.
Це золото?
Да, да.
Окрім того, Ярослава єдина спортсменка із Житомирщини, яка увійшла до складу національної збірної ігор воїнів і представлятиме країну на найбільших спортивних ветеранських змаганнях в С Ш А. У міжнародних змаганнях братимуть участь дванадцять команд із вісьми країн світу.
На цих змаганнях практично нема жінок, дуже мало. І я хочу, знаєте, як своєю участю, мені сорок три роки, я маю поранення, я маю проблеми зі здоров'ям, але я тут і я можу. Я буду виступати в трьох видах спорту – це плавання, пауерліфтинг і стрільба з рушниці.
Права, ліва, чередуємо, швидше. Справа в тому, що Ярославу не можна порівняти з звичайними плавцями. Справа в тому, що в неї було поранення, пошкодження, і права рука не працює так, як би хотілося. Але вона намагається виправляти. Тому ми більше працюємо зараз над виправленням цієї проблеми. Ну, це важко вдається, ну не може так, як воно має бути. Але намагається Ярослава, і це мені подобається, що вона старається через силу, усердно виповняє.
Щодня Ярослава має тренування з плавання і тричі на тиждень з пауерліфтингу та стрільби.
Ми поки що починаємо з маленької ваги, тому що для того робляться маленькі, от, вони підводяться для того, щоб покращити результат і пожати набагато більше. От. Ми цього досягаємо. Поки що ми не будемо казати, який ми хочемо е, покращити наш результат, тому що, ну, дай Боже, поїдемо туди, зробимо цей результат, от тоді вже буде реально <laughs> видно, що ми працювали.
Якщо плавання і пауерліфтинг – це для мене відносно нові, нові види спорту, я ними займаюся тільки місяць, то стрільба – це професійний обов'язок кожного військовослужбовця. Так як на службі в армії я перебувала сім років, то сім років займалася стрільбою. Тут, тут мені легше, але результат буде видно на змаганнях.
Поза камерами Ярослава розповіла, що для неї найважливіше – стати прикладом для своїх побратимів. Дар'я Самаріна, Тетяна Біляк. Новини на Суспільному.